Друзі, ну що, ви готові до цього шок-контенту? двадцять першого нуль четвертого в цю неділю я віддам цей лимончик комусь з вас, справжніх, справжніх українських купюр. Що треба для цього зробити? Репост до себе в сторіс, у хоча б одного з поста про лимончик. Далі коментар обов'язково. І у вас є один шанс забрати його собі. Якщо ви учасник офлайн-тренінгу у Львові, на котрому я його буду віддавати, у вас плюс два шанси забрати цей лимончик. А якщо ви заходите зараз онлайн на п'ятиденний тренінг «Магія підсвідомості», посилання в шапці профілю, у вас плюс один шанс забрати цей лимончик. І ще ви дізнаєтеся за п'ять днів, як створювати ось такі кейси в своєму житті постійно. Спочатку раз в місяць, а потім, можливо, як і я, раз в день. Я вже не один раз в житті заробляла такі лимончики по декілька за дванадцять годин. Тому терміново реєструйтесь, магія підсвідомості вирішує все.